Чи можуть працівники ТЦК заходити в житло призовника – роз'яснення юриста. Правоохоронці вже бачили відео з порушенням і наразі вони проводять перевірку викладених фактів. В Україні продовжують виписувати повістки. У мережі з'явилося скандальне відео, де фігурують представники військкомату одного з районів Хмельницької області. Вони увірвалися до будинку військовозобов'язаного. Однак, чи законні такі дії? Про це розповів адвокат Ростислав Кравець, пише ТСН. Закон про це каже, що заходити до будинку представники ТЦК не мали права. Фактично вони порушили закон. Заходити до приміщення вони мають тільки за рішенням суду. Їхні дії можна розцінювати як незаконне проникнення до житла, каже Ростислав Кравець. Також він додає, що проникати до житла без рішення суду правоохоронні структури мають право, якщо є загроза життю чи мав місце виклик. Однак зверніть увагу, що це стосується правоохоронців, а не представників військкомату. Тобто має місце перевищення влади та службових повноважень. Власник житла може звернутися до правоохоронних органів із заявою, говорить адвокат. Речниця поліції Хмельницької області Інна Глега уточнила, що правоохоронці вже бачили вище зазначене відео і наразі вони проводять перевірку викладених фактів. Повноважні причини неприбуття чи несвоєчасного прибуття до ТЦК перелік. Якщо вам виписали повістку, де зазначено час явки сьогодні на сьогодні, але з'явитися в назначений час немає змоги, то є перелік поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного до військового комісаріату для призову на збори. Такими причинами вважаються смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича дружини чоловіка, яка сталася пізніше, ніж за 7 діб до дати початку зборів. Хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які проживають разом із військовозобов'язаним чи резервістом у разі неможливості догляду за хворим іншим близьким родичем. Здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання, яке робить неможливим його прибуття. Потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, яка виникла під час призову на збори і стала перешкодою своєчасному прибуттю. Складання державних іспитів у вищих навчальних закладах.